Друзі, всім привіт! Дякую, що заходите на наш канал, підписуйтеся, лайкайте і коментуєте. Друзі, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте наш україномовний канал лайком та коментом. Сьогодні я вам розкажу і покажу домашній маринований толстолоб. Друзі, хто не, не бачив відос, я прикріплю відос у лівому углу екранчика. Заходьте, переглядайте, звичайно, лайкайте, коментуйте. Ми будемо ваші коменти переглядати. Якщо не будемо встигати відписувати, то просто будемо лайкати. Друзі, от такий у нас получився маринований домашній толстолоб. Я кажу, коли я кажу оселедець, то люди кажуть, що це не оселедець, це маринована, маринована риба. І давайте ми з вами теж будемо вважати, що це маринований домашній толстолоб. Нагадаю, що ми робили цей толстолоб з е, річкової риби. Е, три дня він стояв у нас у маринаді. Потім на четвертий день ми вибрали його з маринаду, докришили, ви можете замітити, цибулю, дали оливи, нерафінований народ. Рафінована олива – це смерть. Звичайно, нерафінованої оливи. І заляли оливою, додали ще трошки уксусу, і він ще стояв десь дві сутки у цій маринаді. І потім ми його вибрали і вже смакували. Друзі, скажу вам чесно, риба вийшла дуже смачна, зараз ми її скуштуємо, але я би сказав, що це смак для любителя. На любителя. Друзі, чому я кажу, що смак на любителя? Бо, звичайно, ця риба відрізняється від магазинного оселедця. То я вам кажу ще раз, це не оселедець, це домашня маринована риба. Ну, можна сказати, що вона підходить під оселедець. Звичайно, народ, ми зараз скуштуємо оселедець, візьмемо невеликий шматочок, виберемо всі ці приправи, що ми давали сюди. І я вам, я вам покажу, як вона промаринувалася. М'ясо, народ, промариноване дуже добре. Бачите, пальці, пальцями просто не прикладаю великих зусиль. Відриваю від кістки. Зараз, друзі, ми скуштуємо рибу, хоч я вже куштував. І рибу краще їсти з картошкою, пюрешкою. Але ми просто скуштуємо один кусочок, щоб вам показати, що це риба і я нічого не підробляю, нічого не вставляю.
Ну, кістки є, народ. Ну, звичайно, кістки є, друзі. Бо я нагадаю, що це толстолобик, а толстолоб, він дуже кістлява риба. І такий привкус на любителя. Я не, я не знаю, може би з річковою рибою другою було б краще. Хто, хто, звичайно, робив домашній оселедець або мариновану рибу, пишіть в коментах, пишіть коменти, рецепти. І ми теж попробуємо по вашим рецептам зробити рибу. Може, з другої риби. Ну, я скажу ще раз, толстолоб — це риба на любителя. Отакий толстолоб маринований у нас получився. Друзі, звичайно, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підтримуйте наш канал коментами, діліться своїми коментами. Ми ваші коменти бачимо, лайкаємо і вам теж коментуємо і відписуємо. Дякую за перегляд. З вами був ViDeO_DaViDa або просто Давід. Всім до побачення, всім па-па.